Вітаю, мене звати Антон Пшеничний, і це підсумки дня на ен ве. Сьогодні оглядаємо найважливіші події, які були затребуваними, цікавими та помітними в інформаційному полі двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Поїхали! Ну і на початку, звісно, найголовніша, найгарячіша новина. Джо Байден підписав законопроєкт про надання понад шістдесяти мільярдів доларів різноманітної підтримки для України. Дуже дякуємо нашим американським партнерам. Е, американський президент сказав, що в наступні кілька годин я дам розпорядження відповідним службам, щоб передали ракетні системи і всю необхідну зброю в Україну. Ну, наскільки я зрозумів, то в цьому пакеті таки будуть атакамси, які можуть бити на триста кілометрів, і це дуже круто. А ще чому це круто? Щойно ця новина з'явилася, про неї, звісно ж, дізналися в Росії. На жаль, вони поки що не живуть в вакуумі, і вони вже верещать від того, що бояться, що першою задачею України, українських захисників, буде знищення Кримського мосту. Вони кажуть, що це може статися сьомого-дев'ятого травня. Ну, станеться прекрасно. Історія з припиненням надання консульських послуг за кордоном для українців, саме чоловіків призовного віку, триває, вона не закінчилася. Додалися заяви, що суперечать одна одній. Там е, накльовується такий якийсь конфлікт серед чиновників та народних обранців, парламентарів. Е, парламентарі взагалі вирішили викликати на килим представників Міністерства закордонних справ через ситуацію, що склалася взагалі. В профільному комітеті парламенту журналістам повідомили, що рішення ем зе ес щодо призупинення надання консульських послуг для чоловіків за кордоном в Раді вважають антиконституційним і таким, що не відповідає ухваленому закону про мобілізацію. За словами одного зі співрозмовників, згідно з законом обмеження надання консульських послуг для чоловіків призовного віку мали б вводитись лише після набуття чинності закону, коли будуть зрозумілі всі процедури, коли ем зе ес надасть всі пояснення та знову ж таки процедури, як ви можете уникнути блокування надання будь-яких послуг. Тож, як бачимо, вийшов такий фальстарт. Щодо того, як відреагували українці за кордоном, інформації не дуже багато. Найбільше, мені здається, найпомітніша вона з Польщі, а саме з Варша-, з Варшави. Там і дописів багато, і відео. Протести там активні, бурхливі, дуже емоційні. Сьогодні вранці чоловіки заблокували роботу паспортного сервісу в польській столиці. На місце навіть приїжджала поліція. Вони просто порозводили руками і розійшлись. Зрештою, ситуацію вдалося якось розрулити шляхом перемовин. І от давайте послухаємо пряму мову одного з очевидців.
Обновленная информация по паспортному сервису в Варшаве. В общем, там ребята митингующие с работниками договорились так, что Сейчас начнут впускать людей на подачу паспортов, там, ну, всех остальных документов. А на выдачу, понятное дело, никто не будет никого запускать. Даже права нельзя забрать, все.
Ну і насправді всередині України немає однозначного ставлення до цієї ініціативи, по ходу ініціативи суто ем зе есної. І от сьогодні, наприклад, в ефірі Radio NV фальстарт з приводу цих обмежень коментував політолог Володимир Фесенко. Коментував доволі жорстко, але він намагався пояснити простими словами мотивацію рішення саме Міністерства закордонних справ. Чому вони думали, як вони думали. Давайте послухаємо.
От ви маєте вирішити, е, ви громадяни України чи ні? Неформально, не споживачі громадянства, розумієте? Тому що в даному випадку от, суто споживацьке ставлення. Я за кордоном, хай держава мені забезпечить все, що потрібно, документи, там, е, а документи потрібні, зокрема, для того, щоб отримати там е, певний соціальний статус, отримати ну, певні, скажімо так, пільги і, та, і тому подібне, гроші. Да, от суто споживацьке ставлення до українського громадянства. А, а те, що стосується моїх обов'язків по відношенню до держави, ні, мене це не стосується.
Будемо стежити за ситуацією надалі. Звісно ж, що і як буде розвиватися. Ну і я думаю, днями стане зрозуміло, чи був оцей от е, фальстарт з боку ем зе ес, чи не наробили вони справ раніше, ніж того вимагали парламентарі. Е, вас я поки що прошу прокоментувати, як ви вважаєте, чи правильно ем зе ес ввело такі серйозні обмеження без жодних попереджень. Заходьте в коментарі, давайте там обговоримо. На Росії знову бавовна палає знатно і ще й в декількох місцях одразу. Ударні безпілотники цієї ночі атакували нафтові об'єкти на території ер еф і не лише нафтові об'єкти. На території міста Липецьк впав дрон. У Смоленській області горить, ну я думаю, що хоча може ще й горить, прям станом на момент, коли ви дивитесь відео, можна помоніторити. Можливо, ще й горить. Це Воронеж, нафтопереробний завод, Смоленськ нафтобаза, тобто у нас нафтобаза, нафтопереробний завод і щось у Липецьку, що саме зараз розкажу. Спочатку про нафтобазу. За даними від спецслужб, там могло зберігатись понад двадцять тисяч тонн палива. І зрозуміло, що це дуже-дуже важлива для нас ціль, ліквідація такої цілі важлива, ну тому що в тому числі ці нафтопродукти могли йти і на забезпечення армії або логістику. Неважливо, на що воно йде, все, що робиться в Росії, фінансує російську армію і війну в Україні. Тому окей, супер. Ураження дуже вигідне для нас. Щодо ен пе зе, це законні українські цілі, це говорили і українські Політики, і українські чиновники, і навіть люди за кордоном. В Європарламенті такі заяви звучали, що ен пе зе, удари по ен пе зе російським – це законні абсолютно дії, які спрямовані на те, щоб послаблювати російську економіку, без якої, в принципі, не буде війни, тому що, ну, тому що, як інакше. І добре, що вдалося уразити таку важливу мішень. І м, дуже цікавий момент з Ліпецька, там Б П Л А атакували тракторний завод. Ну, тракторний завод і тракторний завод. Що там цікавого? Насправді, цей тракторний завод виробляв не лише техніку для аграріїв там, чи ще щось схоже для будівництва, він ще виробляв шасі для військової техніки. Тобто це якісь і укладальники, і танки навіть, і бронетранспортери, тому ну, це прям успіхи наших безпілотників сьогодні вночі дуже і дуже позитивні. І до неоднозначних новин з Московії, чому неоднозначне, зараз все поясню, заступника міністра оборони Росії Тимура Тімура Іванова відправили до СІЗО на два місяці. Ну це поки що, далі там справа буде розвиватися, можливо, буде більше. Звинуватили його в тому, що він начебто взяв дуже-дуже великий хабар. Але, ну, давайте поки без але, є відео з зали суду, він там бідний нещасний в тому судовому вольєрі стоїть. Може здатися, що це якийсь позитив з першого погляду, але насправді ситуація складніша, і її, її дуже класно прокоментував та пояснив воєнкор Андрій Цаплієнко. Він відзначив, процитую, що для нас це не дуже хороша новина, бо в Р Ф саджають реальних корупці... корупціонерів. Але насправді, що більше таких корупціонерів в керівництві російської армії, тим більше в нас шансів перемогти її, цю армію, на полі бою. Е, ну, все ж вірно, хай сидять там, хай обкрадають і обкрадають так, щоб російські військові голі босі навіть до українського кордону не, не доїжджали. Тому, коли сідає реальний корупціонер, щось він там не довкраде, якісь мільярди дерев'яних цих рублів, це для нас певний мінус. Але у цієї новини сьогодні протягом дня був ще й і розвиток. Джерела, начебто близькі до Еф Ес Бе, повідомили, що насправді хабар – це лише прикриття. Насправді судили і саджають його за державну зраду. І це от цікаво. Звісно, хотілося б вірити в українського агента на місці другої людини в російській оборонці, заступник міністра оборони Російської Федерації. Ну, але мені здається, такий сценарій трохи фантастичний. Ну і з позитивчиків, українська цифрова держава розвивається, розмитнити авто можна буде в Дії, не сьогодні, не завтра, але ми до цього йдемо. І, до речі, ну бачу, що позитивно реагують автомобілісти на це. Парламент проголосував за це в першому читанні. Законопроєкт прибирає людський фактор і робить процес розмитнення Авто більш швидким. Сама ж процедура розмитнення машини повністю піде в онлайн. Дія допоможе заповнювати митну декларацію, менше головняка, це завжди круто. Підтягне дані про автомобіль за ВІН-кодом, все-все-все заповнить, і вам не треба буде морочити голову самому це ручками робити. Тобто, мені здається, новина позитивна, то при тому, що я бачу, що позитивно на неї реагують, і навіть сьогодні натрапляв на відео там чотиримісячної давності, однорічної давності про те, що чекають цієї, цієї інновації від саме Міністерства цифрової трансформації. Ось дочекалися. Е, чому, чому нова позитив-, позитивна новина і що там з людським фактором? Ціна здебільшого залежить безпосередньо від митного інспектора, який оцінює вашу машину. А за відсутності чітких критеріїв визначення ціни з'являється можливість для зловживань з обох сторін. Тобто або митний інспектор скаже, що ваша машина насправді коштує дорожче, ніж ви реально за неї заплатили, ну тому що він так вирішив. Або ж людина недобросовісна буде завозити автомобіль і скаже, що придбала його там за три копійки і, і має мито з нього там копійку заплатити. Це також не ок, тобто воно працює в, в обидва боки і от, і, і так далі. Майбутнім же законом держава створить єдину базу даних митної вартості. Як це, це працюватиме? У системі буде митна вартість нових легких автомобілів, які проходили митне оформлення в Україні з дві тисячі сьомого року. І з деталями всіма: марка, модель, рік випуску, тип об'єм, тип, там, об'єм двигуна і так далі, і так далі. Ну, тобто, все, все таке. Відповідно, вартість буде прораховуватися більш чітко. Я так розумію, що вона буде прораховуватися системою, а не яку-, якоюсь людиною. Радіти, на жаль, поки що рановато, тому що це лише перше читання, потім має бути е, друге читання, ухвалення законопроекту за основу, там в цілому, і лише потім буде підпис президента, і лише тоді він почне діяти. Е, ну, насправді, оцінюю по тому, що побачив, <clears throat> що побачив сьогодні в мережі, оцінюю позитивно, але насправді я не автомобіліст, не дуже в цій темі, тому якщо дивляться ці новини автомобілісти, і ви можете прокоментувати, пояснити насправді, наскільки це позитивна новина, чи там можуть бути якісь нюанси, то заходьте в коментарі, напишіть, ми все читаємо. До речі, сьогодні в парламенті взагалі жнива разом з законопроєктом оцим щодо розмитнення депутати проголосували також в першому читанні е, про ліквідацію комісії з регулювання, з регулювання азартних ігор та лотерей. Тобто це орган, який регулював повністю видання, е, видачу ліцензій усім онлайн, не онлайн казино, от всім цим конторам. Народні обранці пропонують суттєво обмежити рекламу азартних ігор, запровадити заходи протидії забороненим азартним іграм в інтернеті, встановити чіткі критерії для анулювання ліцензії організаторів таких ігор. Загалом там дуже багато всього. Зрозуміло, це лише перше читання, тому ще може бути закон доопрацьований. Але ну поки що начебто оцінка його ну доволі позитивна. Я хочу нагадати, з, з чого все це почалося. Ну, мені здається, і Всім здається, що саме з цього почалося, тобто не, не хотіли парламентарі щось подібне розглядати, але почалося з широкого розголосу. Тему онлайн-казино в березні цього року виринула в інфопросторі. Тоді військовослужбовець п'ятдесят дев'ятої бригади зе ес у Павло Петриченко опублікував петицію. Відповідно, вона дуже швидко набрала там навіть не двадцять п'ять, а вже двадцять шість тисяч. На цьому було зупинено збір підписів, тому що вона вже перебирала. Він вимагав заборонити всі азартні ігри взагалі на період воєнного стану, тому що він писав про те, що онлайн-казино, ну от прям саме онлайн-казино набуло широкої популярності серед військових, і люди програють все своє забезпечення, стають залежними, дехто навіть влізає в кредити, і це прям, ну, дуже не ок, тому він просив якось втрутитись і якось це все від, відрегулювати. Бо, як бачимо, парламентарі почали потроху рухатися до цього. Я дуже сподіваюся, що я... що так само, як швидко, як вони швидко і почали, так вони швидко і закінчать це розглядати і ухвалювати. Я дуже це, я дуже на це сподіваюся, тому що проблема дуже важлива. Але, на жаль, Павло не зможе побачити результату, як не зміг побачити він і того, що парламентарі такі, хоча в першому читанні ухвалили цей законопроєкт, адже п'ятнадцятого квітня Павло загинув, боронячи Україну. Ну і наостанок про погодні явища, про погодні аномалії, цікавинки, які дістаються до України прямо з Африки. Пил із Сахари за ніч встиг долетіти з Греції, де його спостерігали напередодні, до України. Ніченька пройшла, хоп, він вже в Україні. Це офіційна інформація від Укргідрометцентру. В деяких районах це явище може надавати хмарам жовтуватий відтінок, а дощі можуть перетворитись в мішанку з вологи та піску. До речі, коли заходив робити цей випуск, якраз трошечки про, про, проясніло небо у Києві, і мені здається, що якраз цей жовтуватий відтінок є. Не знаю, чи від Сахари, чи так світло падає, але щось є. Але от в Одесі точно побачили, що це не якісь, ну, можливі там гра світла і тіні, а це саме той самий пісок, тому що в Одесі зранку випав дощ, і випав дощ з піском, такий собі піскодощ. І навіть на відео зафільмували містяни, як це все було на автомобілях. Пил залишатиметься в атмосфері над Україною аж до п'ятниці, і з п'ятниці на суботу він відступить на схід та атмосфера очиститься. Ось такі маємо погодні новини на останок. Ну і це всі новини, які я хотів згадати сьогодні, двадцять четвертого квітня, підбивали підсумки. Мене звати Антон Пшеничний, і це були підсумки на ен ве. Якщо вам подобається цей формат, звісно ж, вподобаєчку, звісно ж, заходьте в коментарі. До речі, тим, хто додивився до цього моменту, ми читаємо коментарі, ми бачимо ваші рекомендації, ми потрошку працюємо над, над покращенням цього контенту, цього формату. Він у нас пілотний, це лише третій випуск, але щодо звуку ми звернули увагу, звісно ж, оскільки е, ми На радіо, по суті, та ми в звукоізольованій кімнаті, ми маємо дбати і про звук. Мікрофончик вже їде, вже скоро буде у мене, буде все набагато якісніше. Ну, а ви ж пишіть свої інші зауваження, якщо такі маєте. Ну і не забувайте підписуватись на Radio NV та Video NV, тому що цей формат публікується одразу на двох каналах. Ну, а ще багато всього іншого цікавого є і на каналі YouTube Radio NV, і на каналі YouTube Video NV.